У зв'язку з невиконанням фінансового плану роботу шести комунальних підприємств у Сумах за минулий рік визнали незадовільною. За таке рішення проголосували чотирнадцять присутніх членів виконавчого комітету на сьогоднішньому засіданні. Чотири утрималися. Один з членів міськвиконкому Володимир Фільо пропонував оголосити догану директорам цих підприємств.
У зв'язку з невиконанням фінансових планів за дві тисячі двадцятий рік роботу ка пе «Зеленбуд», ка пе «Міськводоканал», ка пе «СумиКомунінвест», ка пе «Центр догляду за тваринами», ка пе «Сумитеплоенергоцентраль», ка пе «Сумижилкомсервіс» визнати незадовільною. Друге. Оголосити догану директору ка пе «Зеленбуд» Лаврік В В, ка пе «СумиКомунінвест» Левченка О О та директору ка пе «Міськводоканал» Сагач за невиконання фінансових планів.
Я хотів би підкреслити, що виконавчий комітет не є роботодавцем відносно комунальних підприємств, а право укладати контракти з керівниками визначено статтею сорок два закону про місцеве самоврядування виключно за міським головою. Тобто <clears throat> до повноважень виконавчого комітету не відноситься питання щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності. Тобто за своїм змістом це є нікчемний пункт, оскільки він не може стосуватися тих відносин, в яких виконавчий комітет не приймає участь.
У підсумку члени виконавчого комітету проголосували за те, аби рекомендувати міському голові Олександру Лисенку провести службове розслідування стосовно керівників чотирьох комунальних підприємств. Сумський міськводоканал з цього списку виключили, бо, за словами керуючої справами виконкому Юлії Павлик, на підприємстві планується аудит. Самі керівники підприємств ситуацію прокоментували так.
У нас же були коронавірусні обмеження, і підприємство два місяці взагалі не могло працювати. До цього ми завжди фінплани виконували, і ніяких заперечень і запитань не було.
Якщо дивіться, там в дев'ятнадцятому році ми там планували, там було у нас дванадцять мільйонів, а в двадцятому ми планували двадцять два там, і дев'ять мільйонів приблизно. Чому ми так планували? Тому що ми планували, що, по-перше, скажімо, збільшився прожитковий мінімум та, та мінімальна заробітна плата. Це перше. Друге, скажімо, ми планували, що, скажімо, треба збільшити там кратність покосу, наприклад, це приклад, також кратність прибирання доріжок, там, ну, таке інше, тобто фінансування збільшити. Фактично, скажімо, фінансування, ну, не було збільшено, а залишилось на такому рівні. Ми, ми, тим, тим паче, що підприємство закончило, закінчило рік з прибутком п'ятнадцять тисяч гривень.
Підприємство получило доход в размере больше, ну, под миллион гривен. Мы же не организация, которая получает э, финансирование или дотации с міського бюджета. Мы как бы предприятие хозрасчетного э, способа. Поэтому мы зарабатываем сами на себя, еще получаем прибыль какую-то, и с этой прибыли еще платим э, энные деньги в бюджет міста Сумы. Для меня как бы нонсенс.
Це просто звітність, яка була надана за минулий рік, викликала е, певні питання. Підприємство орендує землю у Верхньосироватської громади, там, де розміщено полігони. І, відповідно, отримання допомоги, яке надається е, з бюджету, воно має проходити через антимонопольний комітет. Термін того погодження е, ну, триває майже там півроку займає, а то й більше. І поки отримали погодження, фактично виникла заборгованість. Помимо цієї оренди землі, там є ще екологічний податок, там є ще решта інших платежів, які в сукупності потягнули за собою прострочення платежів.